Покуховаримо. Даша Малахова приготувала для вас надзвичайний варіант смачного сніданку. Це французький пиріг кіш. Сьогодні він буде зі шпинатом, шинкою та сиром.
Доброго ранку, я вас вітаю. Сьогодні ми власноруч приготуємо кіш, а буде він неймовірний із шпинатом, шинкою та помідорами. Я вже приготувала ось такі форми, але хочу показати вам, як можна зробити ось таке тісто, ось такі форми власноруч вдома. Спочатку мені знадобиться швидесенько приготувати тісто. Я використовую рослинну вершкову суміш замість вершкового масла, адже саме вона надасть чудового вершкового смаку і не зробить мою страву занадто калорійною. Додаю половину і тут буде ще борошно і сіль. Більше складових не буде. Дуже просто замішується тісто. Треба, щоб воно гарнесенько охололо, потім його треба розкачати, викласти у форму ось так, трошки виделкою проколоти дірочки, викласти зверху папір із чимось важким. Запікаємо хвилин 10-15 і ось ваша форма для кішу готова. І тепер переходимо до головної частини – начинка. Для начинки мені знадобляться яйця. На кожну таку форму по яйцю. І буду їх збивати із вершками. Ось мої вершки. Гарно треба посолити, багато вершків, багато яєць і можна збивати. Тепер будемо нарізати помідори. Думаю, одного помідора буде достатньо. Хочу, щоб помідорний смак прямо розповсюдився. І шпинат. Тепер шинка і сир. Гарні 3 шматочки сиру. Можна складати нашу страву. Трошки томатів, шпинат. Дуже насичений смаком в нас кіш. Зверху буду заливати яйцем із вершками і викладаю сир. І швиденько випікатися в духовку. А ми побачимося, як завжди, за мить, і все буде вже готово. Ось такі кіші вже сьогодні можуть бути на вашому столі. Ну і тут достатньо для всієї родини. Смакуйте, будь ласка. Ну, а я бажаю щастя, здоров'я усієї вашій родині. Побачимося дуже скоро в ефірі Інтеровської родини на кухні. Па-па!